На каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня двадцять п'ятого жовтня. Вітаю вас! Спочатку говоритимемо про такі теми. У Народицькому районі демографічна ситуація поліпшується. Нині там активно триває децентралізація. Роботодавці області об'єднуються задля подальшої ефективної праці. Запобіжний захід обрано правопорушникам, які побили та обікрали громадянина Ізраїля. Народицька селищна об'єднана громада отримала у цьому році найбільшу державну субвенцію – один мільйон сімсот тисяч гривень. Особливістю громади є не лише зона радіоактивного забруднення, а й віддаленість населених пунктів та потреба відроджувати інфраструктури. Адже населення району має стійку тенденцію до збільшення. Які зміни розпочалися із об'єднанням громади та які проекти вдалося реалізувати народичанам? Про це Вікторія Лук'яненко.
Закусили один з шістнадцяти населених пунктів, що увійшли до найбільшої Житомирської області об'єднаної громади – Народицької. Найменший об'єкт з реконструкції планують завершити вже до першого грудня. Це дуже важливо для місцевих жителів.
Не було опалення, було холодно, вікна старі, старі були. Ну, таке. Відвідувачів є багато, обслуговують два села Бабіничі і Закусили.
На обліку в місцевому ФАПі п'ятдесят дітей, з них троє дітей до року. Сьогодні чисельність населення невпинно зростає, свідчить голова об'єднаної громади.
дев'ять і чотири десятих тисячі чоловік. З них дев'ятсот сорок одна дитина шкільного віку і триста п'ятдесят шість дітей дошкільного віку.
Роботи у розпалі на інших об'єктах у селі Ласки та Селець.
Тому що шкода було, тут люди є, молодь є. І якби оце все впало, завалило кришу, його вже ніхто ніколи не робив би, розумієте чи ні? Побудувати такий будинок культури вже ми не побудували.
Реконструкція даху, утеплення, заміна вікон, стелі та підлоги.
Мільйон чотириста тисяч. Тому що тут армирований пояс повністю докладався. Всі железні балки, тут все желізо варилося.
З-поміж об'єктів, реалізованих за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури, капітальний ремонт дитячого садочка «Сонечко» та Народицької гімназії.
В школі, по-перше, стало дуже тепло і змінили вікна. Тобто в школі багато ремонт зробили.
Завершується реконструкція шкільної котельні. Опалення на дровах значно економить місцевий бюджет. Загалом у галузі освіти реалізується десять проєктів, чотири у галузі охорони здоров'я, два у галузі культури.
В цьому році об'єднана територіальна громада на розвиток Структурі об'єднаної громади отримала двадцять один і сім десятих мільйона гривень. Певна сума грошей виділена на ремонт комунальних доріг, не тільки в Народичах, а це Народичі, село Норинці, село Базар і село Болотниця. І певна частина грошей виділена на підкріплення матеріально-технічної бази підприємства «Народичі Комунсервіс».
У найближчих намірах громади придбати ще й новий пожежний автомобіль. Місцеві ж надходження вже виросли більше ніж на мільйон, кажуть, за рахунок впорядкування земельних питань.
Ми із своїх грошей, які ми зараз заробляємо, ми десь мільйон віддали вже на фінансування закладів освіти, закладів охорони здоров'я, тому що там недостатність. І нас ще залишається недостатність два мільйони шістсот тисяч тільки на зарплату. У нас є перевиконання три мільйона триста тисяч, ми ні копійки принципово зараз не віддаємо нікуди. Чекаємо, якщо держава ще не дасть додаткові гроші на ці галузі, ми за рахунок своїх грошей будемо закривати зарплату, тому що я не можу допустити, створивши громаду, і в громаді немає грошей на виплату заробітної платні, це було неправильно.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Протягом дев'яти місяців цього року за отриманням субсидій для відшкодування витрат на оплати комунально-житлових послуг звернулись двісті вісімнадцять тисяч домогосподарств області. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж у відповідному періоді дві тисячі п'ятнадцятого року. За статистикою, більше половини звернень надійшли з міської місцевості. А ось призначили субсидії для ста вісімдесяти трьох тисяч домогосподарств. Серед домогосподарств, які отримували субсидії у вересні дві тисячі шістнадцятого року, тридцять сім відсотків складали домогосподарства з однієї особи, двадцять сім відсотків з двох сімей і сімнадцять відсотків з трьох. Загальна сума коштів, виплачених на субсидії, сягнула вісімдесяти восьми мільйонів трьохсот тисяч гривень. Сьогодні у Житомирі відбулося підписання угоди про створення спільного представницького органу роботодавців на обласному рівні. В області діє дві громадські організації роботодавців – Об'єднання організацій роботодавців Житомирської області та Обласне об'єднання організацій роботодавців. Єдині цілі, єдині завдання не давали можливість здійснювати організаційні заходи з захисту прав та інтересів своїх представників. Об'єднання та спільні дії на часі. Житомиряни у цьому показали приклад в Україні. Створено єдиний представницький орган для ведення конструктивних переговорів між профспілками та владою. Начальник відділення Національної служби посередництва та примирення в області Сергій Лісневський вручив сертифікати репрезентативності організаціям роботодавців та профспілкам. З'явилися умови для підписання спільного меморандуму сприяння розв'язання нагальних економічних проблем, соціального захисту людей, які працюють на виробництві.
На жаль, ми останніми роками дуже рідко стаємо свідками об'єднавчих процесів. Весь час у нас так, можливо, ще склалося з певним чином ментально, що там, де, да, як кажуть, де два українці, там три гетьмани.
Асоціація роботодавців, скажімо так, охопила максимальне кількість людей. От. І чим буде більше людей працювати на ваших підприємствах, чим буде краще процвітати ваш бізнес, тим краще буде себе відчувати бюджет і наша Житомирська громада.
У дев'ятому році.
І далі про кадрові призначення. Начальником управління Північного офісу Держаудитслужби України в Житомирській області стала Людмила Костюк. Нового керівника представила колективу голова Державної аудиторської служби України Лідія Гаврилова. Також вона повідомила, як триває процес переходу територіальних держфінінспекцій у Держаудитслужбу. За словами фінансистки, зміст реформування полягає не лише в оптимізації структури, а у вдосконаленні функцій державного фінансового контролю з урахуванням позитивного вітчизняного та зарубіжного досвіду. З-поміж основних пріоритетів Державної аудиторської служби України Лідія Гаврилова визначила роботу на попередження та недопущення фінансових порушень. Вона зазначила, що для безумовного виконання визначених урядом завдань потрібно максимально намагатися зберегти професіоналів, які обізнані в роботі і готові до змін. Це деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо про такі події і факти. В області стрімко зменшується чисельність населення, смертність на чотири відсотки перевищує народжуваність. Покаранню бути жителів Закарпаття та Вінниччини вже взяли під варту. Вони жорстоко побили громадянина Ізраїля. Футзал набирає популярності в області, доказом тому чемпіонат області. Сьогодні відновлені заняття у Горщиківській загальноосвітній школі Коростенського району. Цьогоріч там проводили будівельні роботи за проектом «Реконструкція будівлі з термосанацією». Про це повідомляє управління освіти і науки облдержадміністрації. Замовником такого ремонту є Департамент містобудування, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства облдержадміністрації, підрядником – будівельна компанія «Уютстрой» міста Житомира. На сьогодні виконується утеплення і опорядження фасадів та влаштування шатрового даху. Внаслідок того, що на частині приміщення закладу не відремонтована покрівля, з п'ятого по десяте жовтня стеля протікала. Вода потрапила в окремі навчальні кабінети другого блоку та спортивного залу. У зв'язку з тим, що повноцінно проводити уроки у приміщенні школи не було можливості, відділ освіти Коростенської райдержадміністрації спільно з дирекцією школи прийняли рішення призупинити навчальний процес. Для виправлення ситуації збільшили кількість будівельників, які займалися ремонтом покрівлі. Роботи тривали і у вихідні дні. Станом на двадцять четверте жовтня частина пошкоджень ліквідована силами технічних і педагогічних працівників. А ось від сьогодні продовжили навчальний процес. Питання створення безпечних умов навчання у Горщиківській загальноосвітній школі перебуває на контролі органів місцевого самоврядування та виконавчої влади.
Чотири особи, які вчинили розбій і нанесли травми громадянину Ізраїля, отримали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Такою є ухвала слідчого судді Богунського районного суду міста Житомира за результатами прокурорського клопотання. Нагадаю, вже встановлено, що троє жителів Закарпатської області та одна з Вінниччини близько двадцять третьої години вечора неподалік залізничного вокзалу у Житомирі скоїли напад на громадянина Ізраїля. Чоловіка побили та відібрали цінні речі. Нині триває досудове розслідування, яке проводить місцевий відділ поліції. Житомирською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні. До слова, санкція зазначеної статті передбачає покарання позбавлення волі на термін від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Смертність продовжує перевищувати народжуваність у Житомирській області. За останні дев'ять місяців цього року в області зафіксовано майже тринадцять тисяч смертей. З дві тисячі дванадцятого року кількість народжених дітей продовжує зменшуватись. Втім, збільшилася кількість народження двійнят в області. Їх понад сто.
Народжуваність області не може сягнути вищих показників через стрімке вимирання населення. Про це повідомили члени Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності та демографічного розвитку облдержадміністрації.
І так як питань небагато, є причинами, а вже ми бачимо проблеми і вирішення
За дев'ять місяців поточного року в області народилося дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім дітей. Але, знову ж таки, це на чотириста шістдесят чотири дитини менше, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року. В дві тисячі шістнадцятому році за дев'ять місяців в області народилося сто п'ять двієн і одна трійня.
Окрім цього, працівники управління статистики спостерігають стрімке старіння населення. За їхніми словами, прописаних значно більше, ніж фактично проживаючих. В Житомирській області постійного населення – один мільйон двісті тисяч. За останні дев'ять місяців цього року емігрувало чотири тисячі осіб.
Житомирщина, вона менш урбанізована, ніж інші регіони країни. У міських поселеннях проживає п'ятдесят дев'ять відсотків населення, а в цілому по Україні це шістдесят дев'ять відсотків. І хоча прошарок міських жителів, він продовжує додалі зростати. Щодо статево-вікової структури, то в останні роки спостерігається така досить стабільна і кількісна перевага жіночої статі.
Члени Координаційної ради переконані, негативні тенденції в демографічній ситуації пов'язані насамперед із рівнем життя населення.
Координаційної ради з двадцяти двох присутніх.
Допоки цей рівень буде низьким, доти українського населення ставатиме все менше і менше. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А далі у випуску новини спорту.
В Житомирському фізкультурно-оздоровчому комплексі стартував відкритий обласний турнір з футзалу. В ньому беруть участь тридцять дві команди, які гратимуть у трьох лігах. Футзалісти з різних куточків нашої області змагатимуться протягом п'яти місяців кожної суботи та неділі. Фахівці футболу відзначили високий рівень команд.
Богатые традиции житомирского футзала. Я скажу больше, что в последние несколько лет житомирский футзал сделал серьезный шаг вперед. Это видно и по уровню команд, которые борются за чемпионский титул. Это видно и по количеству команд, которые принимают участие в этом чемпионате. В Житомире практически не заканчивается футзальный сезон, потому что практически все лето в Житомире играли классический футзал, Кубок городского головы, Кубок независимости, летний чемпионат. То есть я внимательно наблюдал за всеми этими соревнованиями. Это здорово.
Обласна федерація футболу щороку залучає до участі в турнірі якомога більше команд для гострішої конкуренції.
Ну, по составу игроков э, некоторые команды второй лиги, я уверен, составили бы конкуренцию даже не только первой, а и выше. Только, значит, это, это радует, с одной стороны, значит, э, руководство этих команд ставит прицелы на существование дальнейшее, расти по лигам вверх, то есть и с дальнейшим развитием.
Наразі зіграні перші ігри, в яких перемоги здобули фаворити змагань, проте основна боротьба попереду.
Футзал, наверное, одна из самых динамично развивающихся видов спорта в нашем, в нашей стране и в городе в том числе. А, огромный толчок дал вот зал, который построился. Ремонт в «Динамо» сейчас тоже будет, тоже, я думаю, это все как бы свидетельствует о том, что есть интерес к данному виду спорта и в городе, и в Украине в целом. Очень много команд, очень много хороших игроков, которые участвуют.
Футзальний марафон триватиме до п'ятого березня. За цей період команди зіграють багато ігор, а кращі з них за підсумками турніру увійдуть до складу збірної області. Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Такі події приніс цей день. За мить інформація від синоптиків. Хай щастить. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода подекуди з проясненнями. двадцять сьомого жовтня місцями дощ з мокрим снігом, вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня вночі один-три градуси тепла, вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля. двадцять восьмого жовтня вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень від п'яти до семи градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри і поступово падатиме. Вологість повітря шістдесят один відсоток і зростатиме.